Всім привіт! Це наша пацієнтка Наталія. Тиждень тому ми робили лазерну корекцію зору методом Streamlight. Розкажіть, будь ласка, чому вирішили зробити лазерну корекцію?
Ну, тому що в побуті незручно користуватись окулярами, коли двоє маленьких дітей, плюс е, хатні справи, робота, е, водіння автомобіля. Окуляри заважають, чесно. І буває, коли виходиш з дому, забуваєш взяти з собою цей, так скажемо, гаджет.
Розкажіть, будь ласка, як проходила операція?
Операція пройшла дуже гарно, сподобалось дуже сильно відношення персоналу, починаючи від адміністратора до самої операційної. Підготовка до операції була просто супер. Все обладнання, те, що здивувало і було дуже приємно, що це все сучасне. Весь персонал і лікарі відносяться дуже грамотно, все пояснили від початку до кінця сам процес лазерної операції. Сама операція пройшла не більше трьох хвилин по відчуттях і було, було не боляче.
Скажіть, будь ласка, як проходив післяопераційний період?
Післяопераційний період проходить не так складно, як уявлялося насправді. Повністю весь післяопераційний період і повністю з доглядом після лазерної корекції все чітко, ясно пояснили, розказали і дали пам'ятку ще плюс до того всього.
Розкажіть, як себе зараз почуваєте?
Зараз почуваю себе набагато краще. Дивує після операції те, що без окулярів бачиш далеко.